Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми будемо розв'язувати з вами задачі на визначення густини речовини, об'єму та маси тіла. Але спочатку давайте з вами пригадаємо теоретичний матеріал густина одиниці густини. Густина – це фізична величина, яка характеризує певну речовину та дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму тіла. Густину можна визначити за формулою Ро дорівнює М поділити на В, де Ро – це густина, яка вимірюється в кілограмах на метр кубічний. В – це об'єм, який вимірюється в метрах кубічних. М – це маса, яка вимірюється в кілограмах. Одиниця густини всі кілограм на метр кубічний, але застосовують також одиницю густини в грамах на сантиметр кубічний. Одиниця густини кілограм на метр кубічний і грам на сантиметр кубічний пов'язані співвідношенням, а саме тисячу кілограм на метр кубічний дорівнює одному граму на сантиметр кубічний. Беручись до розв'язання задач з фізики, перш за все необхідно уважно прочитати умову задачі і усвідомити, яке саме явище описано в задачі, яке тіло розглядається, тобто слід відтворити картину, яку описує задача, а вже потім розпочинати пошук відповіді. Уважно читаємо, думаємо та розв'язуємо. Задача номер один. Соняшникова олія об'ємом в один літр має масу дев'ятсот двадцять грам. Визначте густину масла, виразіть її в кілограмах на кубічний метр. Записуємо коротку умову. Об'єм В дорівнює один літр. Маса дорівнює дев'ятсот двадцять грам. Потрібно нам визначити густину.
Нам потрібно перевести літри в метри кубічні, а грами в кілограми. Відповідно, один літр дорівнює нуль цілих одна тисячна метрів кубічних. дев'ятсот двадцять грам дорівнює нуль цілих дев'яносто дві сотих кілограма. За означенням густини знаходимо ро дорівнює маса поділити на об'єм. Визначаємо числове значення шуканої величини. Нам необхідно нуль цілих дев'яносто дві сотих кілограма поділити на нуль цілих одну тисячну метра кубічних. І ми отримаємо з вами дев'ятсот двадцять кілограмів на метр кубічний. Густина масла дорівнює дев'ятсот двадцять кілограмів на метр кубічний. Задача номер два. На столі стоїть акваріум, довжина якого сто сантиметрів, ширина чотириста п'ятдесят міліметрів, висота нуль цілих шість десятих метра. Потрібно визначити масу води, яка вміщується у ці, цей акваріум. Записуємо коротку умову. Дано. Довжину акваріума ми позначаємо через А. А дорівнює сто сантиметрів. Ширину позначаємо через Б, дорівнює чотириста п'ятдесят міліметрів. Висота С дорівнює нуль цілих шість десятих метра. Потрібно визначити масу води. З таблиці густин знаходимо густину води, і вона дорівнює тисячу кілограмів на метр кубічний. Далі нам потрібно перевести довжину, ширину нашого акваріума у метри. Відповідно, сто сантиметрів це буде дорівнювати один метр, чотириста п'ятдесят міліметрів нуль цілих сорок п'ять метрів. За означенням густини ро дорівнює М поділити на В. З даної формули виводимо масу. М дорівнює ро помножить на об'єм.
Визначаємо числове значення шуканої величини. Але у нас немає відповідно об'єму. Для цього нам потрібно знайти об'єм, а об'єм ми можемо розрахувати за формулою В дорівнює А помножить на Б помножить на С. Визначаємо числове значення шуканої величини. Об'єм нашого акваріума дорівнює нуль цілих двадцять сім сотих метра кубічних. Тепер потрібно нам визначити масу. Для цього нам потрібно густину тисячу кілограмів на метр кубічний помножити на об'єм на нуль цілих двадцять сім сотих метра кубічних. І ми отримаємо двісті сімдесят кілограмів. Така маса води буде вміщуватися в цей акваріум. Задача номер три. Об'єм залізничної цистерни дорівнює тридцять метрів кубічних. Скільки тонн нафти перевезе потяг із п'ятдесяти таких цистерн? Переходимо до запису короткої умови. Дано об'єм В однієї цистерни дорівнює тридцять метрів кубічних. Н – це кількість цистерн, М – це масу, яку потрібно нам знайти, масу нафти. З таблиці густин знаходимо густину нафти, і вона дорівнює вісімсот кілограмів на метр кубічний. За означенням густини ро дорівнює М поділити на В ми знаходимо масу, масу в одній цистерні. Для цього нам потрібно густину помножити на об'єм. Знаходимо числове значення шуканої величини. Маса нафти в одній цистерні дорівнює двадцять чотири тисячі кілограм. Ну і тепер потрібно нам розрахувати масу нафти, яку може перевезти потяг з п'ятдесяти таких цистерн. Тобто кількість цистерн помножить на об'єм однієї цистерни.
Знаходимо шукану величину, і ми отримаємо один мільйон двісті тисяч кілограм. Відповідь потрібно перевести в тони. І ми отримаємо одну тисячу двісті тонн. Ми сьогодні вчилися з вами розв'язувати задачі. Були прості, а були і складніші. Та трохи знань з фізики і умінь з математики, і вашого бажання вчитися, і всі задачі розв'язані. Вивчайте фізику, це цікаво і просто. Дякую за увагу!